Надвірнянська вишивальниця Марія Яремчук – інвалід другої групи дитинства. Жінка мешкає в одній з багатоповерхівок міста. Родом з Буковини, а подальша доля занесла її до Надвірної. Народилася Марійка фізично здоровою і повноцінною дитиною. А після відвідин лікарні, де в неї брали пункцію, розповідає жінка, стала інвалідом. Сьогодні вишивальниці важко ходити. Окрім рушників та сорочок, Марія вишиває й картини. Хрестиком жінку навчила вишивати в чотирнадцять років її бабуся. А от за бісер взялась недавно.
Мене покійна баба навчила ще вишивати, коли мені було ще чотирнадцять років. А мою покійну баба ще бабці навчила вишивати. Туди я так почала вишивати. Вишила рушнички, вишила сорочки, а тепер почала вишити з бісером.
Узори Марія придумує як сама, так і дещо бере з журналів, має замовлення від людей. За продані роботи жінка може купити собі ліки, інакше грошей не вистачає.
Сама проживаю тут, тому що тут я одружена. Проживаю недавно, дуже би хотіла, щоб хтось мої картини оцінили, щось могла продати з тих картинок, котрі я
Марія живе у квартирі з чоловіком, який допомагає та підтримує її. Та жінка прагне спілкування та допомоги від небайдужих людей. Хоче, щоб її роботи замовляли частіше, адже, каже, вишивання – це та улюблена справа, яка допомагає не так матеріально, як духовно.